Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз ми повертаємось до Шиз, щоб дізнатися, що буде далі. Глава 16. Кращі розмови завжди наприкінці. Як там казав Альт, не знаєш, що казати, мовчи? Схоже, настав час дотриматися його поради, тому що скористатися своїм правилом не вдалося б через відсутність думок. Ніби той несамовитий регіт витрусив останні з них, що хоч якось намагалися борсатися у порожнечі мого розуму. Тож я мовчки спостерігала, як під невидимкою трохи прогнувся матрац, і не знала, чого чекати. Втім, безглуздий привід хвилюватися з огляду на перспективу моєї страти. Я чомусь була впевнена, Коатан таки досягне своєї мети. Якщо він навіть Альда зумів свого часу занапастити, то розібратися зі мною справа не хитра. Подивляться на мене, хто там хотів побачити дивину, а далі розмова буде короткою. Розумних думок з приводу несподіваного візиту якогось невидимки у моїй голові так і не з'явилося, втім, як і дурних. Тому я просто присунулася ближче до узголів'я та сіла. І продовжила дивитися на те місце, де за моїми прикидками сидів невідомий відвідувач, хоч би ким він не був. У відповідь ліжко знову рипнуло, і на його краю я побачила Мел. Точно! І як я не згадала, що вона може стати невидимою. Втім, з приводу власної недогадливості мені навіть глузувати над собою було ліньки. Хоча Альт, напевно, скористався би можливістю... Ні, не треба про це думати. Волосся дівчини було прибрано з обличчя за вуха, відкриваючи мені вже бачену картину шрамів. Відсторонено я відмітила, якщо попереднього разу мені було трохи моторошно, то зараз шрами та й шрами. Сильніше мене спантеличив сам факт того, що вона ось так легко і невимушено заявилася до моєї кімнати та пройшла через магічну клітку, або як там Меп назвав цю рунну конструкцію. Хоча вона ж брала участь у створенні, Меп про це теж казав. Отже, одним питанням менше. Залишилося зрозуміти, нащо Мел взагалі до мене прийшла.
Дівчина ніяково усміхнулася та опустила погляд на мої ноги. А вже ж, тепер, коли на них не було ілюзорної плоті, вони виглядали не менш цікаво, ніж її обличчя. Придивившись та прислухавшись до своїх відчуттів, я зрозуміла, що кісток стало менше. Мабуть, частина Кіліра вирішила погостити у свого родича. Від цієї думки мені стало смішно. Але я зуміла стримати себе в руках. Хто знає, як це розцінить Мел. Як ти? Дівчина питливо подивилася в мої очниці. Їй і справді цікаво. Чомусь я в цьому не була певна. Нормально, мабуть. Гарно ти за Шианом розібралася. Мел недовірливо усміхнулася. Ти справді зарядила йому згустком енергії в череп, а потім упокоїла? Так, просто відповіла я, не розуміючи, до чого вона хилить. Тільки енергію пропустила крізь ніж, щоб розігнати та викривити. Ти могла загинути. Я знаю. Якщо чесно, на це й розраховувала. Шрами на обличчі Мел почали рухатися. Вона насупилася. Навіщо? Вона не знає про Альда. Промовчати чи збрехати? Я не хотіла, щоб це кинуло тінь на рід Суар. Загинула б та й усе. Дівчина криво посміхнулася, до болю нагадавши при цьому Меба. Якщо чесно, я не надто розумію твою логіку. Вона на кілька секунд замовкла, а потім квапливо додала. Ну, та й гаразд, я взагалі в справі прийшла. Якій? Мені навіть стало трохи цікаво. Бліда тінь того почуття, що нещодавно спонукало мене на здійснення вчинків сумнівного ступеня розсудливості. Я прийшла... Мел зам'ялася і знову подивилася на мої ноги. Це починало дратувати. Прийшла подякувати та попросити вибачення. За що? Ну, скажімо так. Дівчина ніяково усміхнулася, хоча виглядало це скоріш як болісна гримаса. Вбивством Ашиана ти зробила послугу частині нашої родини. Навряд чи новий глава роду Тар дасть згоду на шлюб з Інешут. А це означає, що ще кілька спокійних років дівоцтва їй забезпечені. Еге ж, якщо бліді тварюки не вб'ють нас усіх раніше. Але цю думку я залишила при собі. Просто дідусь, він хороший, але якщо впреться, його не переконати.
Мел зітхнула, нарешті перевівши погляд з моїх ніг на крісло за кілька кроків від ліжка. Він вбив собі в голову, що нам життєво необхідно оновлення кревності із сімейством Тар, тому вирішив добитися цього за будь-яку ціну, всупереч думкам та аргументам будь-кого – Сата, моїм, тітоньки чи самої Інешут. Добре, якщо так, рівно сказала я. А за що ти хотіла попросити вибачення? Дівчина опустила голову, дивлячись на свої коліна. Волосся знову закрило її обличчя, а сама вона почала нервово перебирати широкий рукав темно-синьої мантії. За те, що помилилася щодо тебе, глухо відповіла Мел. Якщо чесно, то спочатку я сприйняла тебе вкрай вороже. Несподіване откровення. Мені вона при зустрічі здалася цілком доброзичливою. Втім, наївність та нездатність розумітися на чужих душах мені вже кілька разів дорого коштували. Не через твої особисті якості, ні. Швидко додала дівчина, ніби прагнучи виправдатися до того, як я щось відповім. Це все через обставини, за яких ти приєдналася до нашого роду. Вона замовкла на кілька секунд, перш ніж продовжити. Ми з Мебом близнюки, і до певного часу завжди були разом. Я звикла до його самотності, а тепер поряд із ним дівчина. Я щиро рада за брата, що він нарешті знайшов своє щастя. У її голосі лунала така гіркота, що мені зовсім не вірилося в її радість. Ти стала запорукою того, що її приймуть до нашої родини. Я розумію, що це прозвучить безглуздо або навіть божевільно, але я зненавиділа тебе за це. Яка чудова новина! У моїй голові виникла відсторонена думка про те, скільки ще в мене є ворогів, про яких я взагалі навіть не підозрюю. Але після того, що ти зробила, пробач мені цю упередженість. Як би так пом'якше сказати, що я взагалі про це навіть не підозрювала. Як би так пом'якше сказати, що я взагалі про це навіть не підозрювала. І не розкажи вона про свою ненависть, мені б і на думку таке не спало, що ті пастки на каменях могли бути створені моєю доброзичливою тіткою Мел. Запанувала ніякова тиша. Схоже, я мушу щось сказати, а так не хочеться.
Не думаю, що тобі варто просити вибачення, прошелестіла я, жестом попросивши помовчати Мел, що стрепенулася. Якщо в тебе були приводи мене ненавидіти, то добре, що їх більше немає. Але якщо тобі так буде легше, вибачення прийняті. Дівчина усміхнулася і хитнула головою. Тоді ще дещо, задумливо промовила вона. Ти не думала втекти? Ще одна несподіванка. Чи якась невідома мені перевірка? Ні. Чому? Тому що постраждає Меп та й весь рід Суар. Ну не казати ж мені, що я просто не встигну втекти достатньо далеко, щоб мене не наздогнали чи не знайшли. Мені нема куди тікати. Мел на мить спохмурніла, а потім невесело посміхнулася. Загалом я мала на увазі втечу напередодні страти, а не прямо зараз. Виходить, рішення вже прийняте. Втім, я й не сумнівалася, але краще перепитати. Вирок вже винесли? Рада все ще обговорює, але то вже таке. Товкти воду в ступі вони здатні нескінченно довго. Але дідусь вже майже не сподівається на вирок у вигляді вигнання. Він і так зробив для мене більше, ніж міг би. Йому не до душі те, що відбувається, і те, що ти не сказала, до якої історії виявилася втягнута. Мені шкода, що так сталося, але я справді не могла цього сказати. Для достовірності я повела плечима, але при цьому не відчуваючи жодних емоцій. Не було навіть відрази від спогадів про пережите, лише порожнеча самотності та лінива слабкість, що позбавляли будь-яких бажань. Хоча ні, одне бажання все ж таки було. Щоб усе це нарешті скінчилося. Я розумію, тихо відповіла Мел, і за її тоном я усвідомила, що вона справді мене розуміє. Можливо, її шрами – це теж пам'ять про якусь страшну подію, що залишила сліди не лише на її тілі, а й у душі. Втім, то вже не моя справа. Та й який сенс у втечі перед стратою? Я вирішила повернути розмову до колишнього русла. Що зміниться? Ну, хоча б те, що за добу до страти тебе звідси заберуть. Куди? До в'язниці під залою ради. Відмінне місце для втечі.
Я видала шелестливий смішок, пригадавши складнощі вже на вході-виході з цієї величної будівлі. Так, звідти важко вибратись, але я тобі допоможу. З загадковою усмішкою промовила Мел. Та перш за все мені треба знати, так чи ні. Тому що завдання непросте і потребує підготовки, а часу, я так розумію, обмаль. Я клацнула щелепою, розмірковуючи, як би так м'яко повідомити свою співрозмовницю про те, що вона, напевно, збожеволіла. Втім, мені й у власному здоровому глузді доводилося останнім часом сумніватися все частіше. Але як? А це вже не твої проблеми. Обличчя дівчини на секунду набуло хижого виразу, і разом із шрамами це виглядало загрозливо. Але Меп, останньої доби він перестане нести за тебе відповідальність. Мел посерйознішала і з натиском повторила. Ну тож, що? Мої думки несподівано звернулися до пророцтва. Невже підтвердився черговий етап? Ворог став другом. Несподівано, але виглядає правдоподібно, мабуть. От тільки про те, чи варто приймати допомогу цього друга, у пророцтві Ваана нічого не говорилося. Отже, у цьому випадку це мій вибір, моя відповідальність. Чи на все воля Суртаза? Ім'я першого некроманта віддалося в грудній клітці дивною легкою вібрацією. Втім, вона була настільки швидкоплинною, що мені могло здатися. Але я схопилася за це відчуття і сприйняла його як знак. Ні. Ти впевнена? Недовірливо перепитала Мел. Вони тебе стратять. Впевнена. Чи варто їй говорити про те, що мені не надто хочеться довіряти своє життя людині, яка кілька хвилин тому зізналася мені в ненависті, хоч і в минулій, якщо вірити її словам? Я вирішила, що не варто. І це не говорячи про моє небажання і нездатність ховатися від переслідування. Тому далі я просто мовчала. Шкода тільки, що такою розумною я стала занадто пізно. Але краще пізно, ніж ніколи. Так, Альде? Що ж, моя справа запропонувати. Моя співрозмовниця зітхнула. Прикро, що так виходить. Я ж тим часом вирішила остаточно підтвердити здогадку, яка з'явилася одразу після освідчення Мел в ненависті до мене. Скажи, ти зачарувала каміння в саду в день весілля? Підтверджуючи мій здогад, дівчина опустила очі та підібгала губи.
Зрозуміло. Тому пастка на Мел і не спрацювала, бо вона ж її створила, передбачивши таку можливість. Так, тихо відповіла вона. Я була дуже зла. До того ж мені здалося, що ти здогадалася про моє ставлення до себе і вирішила, поговорити з непередбачуваними наслідками для мене. Будь ласка, я підняла руку, перериваючи повторне вибачення, і мовчки кивнула. Що ж, то було чергове непорозуміння, що призвело до прикрого збігу обставин. Не будь на тому камінні пасток, Ашіан ще довго не знайшов би Альда, але вийшло так, як вийшло. Мел раптом стрепенулась і повернулася до дверей. Хтось іде, пробурмотіла вона, а потім невпевнено усміхнулась і додала. Ну, мені час іти. Дякую тобі за все. Знову кивнувши, я безмовно поспостерігала, як тіло дівчини миттєво розчинилося в частинках світла, що кружляли навколо. Руни на підлозі засяяли та згасли. І одразу, ніби відповідаючи їм, замерехтіли символи навколо дверей до кімнати. Приблизно за хвилину згасли й вони. Двері відчинилися та одразу зачинилися, тільки-но Лінз обережно переступила поріг. Вбрана в темну, закриту сукню з довгими рукавами та подолом мало не до п'ят, вона здавалась якоюсь особливо маленькою та тендітною. Можливо, через блідність сильнішу, ніж зазвичай. Здивовано зиркнувши на підозріло самостійну стулку, чарівниця підійшла до межі магічної клітки та спохмурніла. Спочатку подивилася на підлогу, потім на стелю і тільки після цього на мене. Я насилу стрималася від того, щоб не підібгати ноги та взагалі стиснутися в грудочку, настільки похмурим був цей погляд. Цікаво, а ця клітка захищає від магії вогню? Хотілося б. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся й надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» від найталановитішої української письменниці Анни Алаіс у моєму виконанні. І не забувайте, вподобайка і коментар. До нових зустрічей!